Якби ж ми розуміли, наскільки ми прекрасні, наскільки ми могутні, наскільки ми сильні, ну не фізично, а душею. Ми роздаємо себе наліво і направо. Час зараз такий, що ми маємо почати діяти кардинально по-другому. Тисячоліттями нас пригнічували, нас принижували, нам не давали право діяти, нам не давали елементарно водити машину. Нам закривали рот, коли ми хотіли висловити свою думку. Навіть вислів з'явився: «Молчать, женщина, твой день 8 марта». Потепер, на жаль, в багатьох країнах жінки відчувають зневагу, і чоловіки беруть первенство. Якщо розібратися от так, як воно насправді є, можна офігіти і одягнути собі корону відразу. Ми, як і чоловіки, я часто це повторюю у відео, маємо і чоловічу, і жіночу енергію. Те, що ми знаходимося в тілі, це таке, як сидіти просто в машині. Но саме от ми, як дух, не маємо взагалі статі. Або, іншими словами, у нас присутні дві статі. І чоловіча, і жіноча. І ми, насправді, з чоловіками рівні. Нас відрізняє тільки програмування в голові, ну, тіло зовні трохи, склад ніби розуму, но насправді це дуже-дуже-дуже мізерно. Як чоловік може бути жінкою, грати роль жінки, наприклад. Наприклад, люди з іншою орієнтацією підтверджують це. Точно так і жінка може поводити себе як мужик, зіграти роль мужика, а може бути жіночною. Все залежить від частоти <laughs> усвідомлення на протязі свого життя себе як дівчинка, наприклад, чи себе як чоловік. Якщо частіше ти себе за все життя сприймала як дівчинка, бо тобі заклали таку інформацію в голову, то ти і поводиш себе більш жіночно. А якщо тебе сприймали більше як хлопчика, і ти, понятно, що запрограмована більше як хлопчик. Це банально комп'ютер, на який скачати програми, або візьми телефон, візьми свій телефон і телефон чоловіка. У чоловіка, наприклад, буде один набір програм, які його цікавлять, приложень, да? А в тебе інший. Це нормально. Але вони видаляються, їх можна замінити і так далі. І ми, жінки, от тут дуже багато упускаємо. По сьогоднішній день ми за чоловіками вмираємо. Ми стелимося їм під ноги. Я не проти чоловіків зараз виступаю. Я за баланс, за глибоке розуміння і самоцінність. За розуміння більш духовного аспекту. Як не крути, але в нас є дух, а це частина Бога. Хоча насправді це Бог, но буду говорити частина Бога. Ми, обираючи свій розум, коли ми поводимо себе, наприклад, принизливо, жертвенно, то ми, грубо кажучи, плюємо самі собі в душу. Ми, замість того, щоб цінувати себе, цінувати свою глибину, свій внутрішній світ, свою душу берегти і давати їй можливість розквітати, давати Богу можливість через себе говорити, через себе видавати якусь у світ інформацію, дії робити, щось красиве творити, давати Богу через своє тіло це робити, то ми обираємо служити темним. Що так я кажу темним? Ну, бо в нашому от розумі це фішка така, це суть гри, це все нормально, це насправді класно. Але от мені щиро хочеться це вам підсвітити. Як кажуть, чорт з одного боку, ангел з другого боку. От той чорт <laughs> сидить в голові. І він наштовхує постійно на якісь дії, які будуть послаблювати можливості того світлого ангелочка душі. Хоча це задумка Бога для перевірки, наскільки відчуваємо його присутність. Ну, це гра, як не крути. Ну, гратися на одному і тому ж рівні довгий час не цікаво. Якщо згадати будь-яку гру, от як ми її проходимо, ну пройшли ми там один рівень, постріляли ми там когось, чи там яблучок назбирали, а далі? Далі ми переходимо на новий рівень, потім ще новий рівень. А жінка, яка, наприклад, зупиняється на одному чоловіку, починає себе в жертву давати, починає страждати, починає тільки думати про нього, жити ним, не цікавитися своїм життям і так далі, то це жінка, яка просто от ходить, наче в одному кутику якомусь, вперлася в стіну. Хто грав в GTA, я колись грала, знаю, як це от, коли ти вперся в стіну і йдеш такий на місці.
Ну, оце от відбувається з жінкою, яка переключилася взагалі на інший персонаж і відключилася від себе. Вона віддала повністю свою всю енергію, умовно, чортику, який керує тепер нею повністю. <laughs> Ну, це приклад з чортиком для більш таких віруючих. <laughs> Приклад другий для людей, які обирають сучасні технології більше, то приклад з грою. От ми, обираючи свій розум, наче віддаємо своє життя під контроль того ж штучного інтелекту або Аліси, або Сірі в айфонах. Уявляєте, от, що ви будете проживати від А до Я свій день саме за командами штучного інтелекту. Це жах. І от саме так більшість людей і проживає. Чесно, і я так раніше проживала. Була така ж історія. Слава Богу, Боже, я з цього вийшла, я така щаслива, що просто космос. Саме головне – залишитися на цьому рівні. Я дуже хочу передати вам ці знання, як можна швидше увійти у вашу свідомість, почистити, навести порядок, знаєте, як прибиральниця, так фу-фу-фу. І показати вам напрямок. А ви далі вже самі. Правда, друзі, прокидаємося, давайте поскоріше прокидаємося із цього хаосу, з цього хламу, досить сліз, давайте більше радості, більше щастя. Перед нами стільки роботи предстоїть, бо всі, хто прокинулися, потрібно буде передавати цю інформацію далі, як мінімум, вчитися жити по-новому, показувати іншим, як можна жити по-новому. А в кого є діти, а в кого є от малеча, да? Ви є прикладом, ви ті, хто насправді закладає майбутнє всієї планети. Своєю інформацією, яка зараз присутня у вас, ви змінюєте всю планету через свою дитину. І питання, в яку сторону? Правильні знання – це наче мільйон доларів. <laughs> Правильна інформація робить чудеса, правда. Елементарно дає можливість довше жити. Ну і якісніше. Якщо комусь із вас зараз відгукнулося, і ви відчуваєте, що вас тягне, ну у вас може виникати зараз багато таких: ой, мені незручно, та я не знаю, я не впевнена, це все програми. Якщо є відгук всередині, якщо таке, Боже, так цікаво, ну, от От вона толкове щось говорить. Я теж би хотіла розуміти це більше. То просто дайте про себе знати, а там уже по факту. У мене консультація безкоштовна поки що, поки я ще фізично більш-менш встигаю раз у 2 дня відповідати <laughs> людям. От. Чим швидше ви вийдете із рамок, які набудував розум, тим швидше ви зможете радіти життю, менше витрачати грошей, менше плакати, менше думати про дурниці, менше хворіти і так далі, і тому подібне. Коротше, все піде навпаки. <laughs> Все, що зараз є в негативі, все буде в позитиві. Люблю вас, прекрасні. <laughs>